Доброго дня, шановні українські аграрії. Це той, хто запитував, а це каже, качани після дисковки, як вони? А ось так вони, колеги. Ось так. Оце падалиця кукурудзи. Будь ласка. Дивіться. Бачите, зерна ось кукурудзи. Бачите. Частина качана ця, що була сюди ближче. Бачите, ось уже проростки. Така історія. Тобто падалиця, особливо хто дискує після кукурудзи, сіє кукурудзу. Тут була оранка, всі казали, та не треба було, може задискувати. А тепер отака історія. Ну там, де мільче, може вискочило качан зверху залишився, така історія. Бачите, що твориться. Це вам падалична кукурудза. Особливо пізнє збирання, оце така історія. Воно він перестає, нормально достоїться, не перегниває. Це маємо такі паростки в фазі В два вже, бачите, майже В три. Так що, якщо у вас кукурудза по кукурудзі, оранка. Якщо пізнє збирання, оранка. Це обов'язково, як на мене. А вам там дивитися, думати, що робити. Успіхів вам!